Спробую показати вам історію створення велетенського ловця снів. Діаметр шістдесят сантиметрів. Просто красень получився. А це день перший. Поки що нічого не зрозуміло, обсяг вражає. Завершення дня, кілька рядочків, ну щось вже є. Другий день. І нитка плутається, а натхнення є. І цікаво, що ж воно получиться. І вже трішки видніше. Третій день. Візерунок більш повітряний, але ще більш складно з ним впоратись. Зараз побачите його. Ось такий. Це що вже? Четвертий день. Вже складніше тримати в руках, і колір ниточки змінила, а візерунок обрала знову повітряний. П'ятий день. Тут вже і не знала, як повернути зйомку, щоб вам показати, щоб видно було. Колір ниточки змінено на біленький, щоб був він світлим та ніжним. Це шостий день. Додаю намистинки, ну просто захоплює. Але тримати ще важче. Ось такий на зараз красень. Сьомий день, а це вже завершення. І знаєте, кожен день це більше восьми робочих годин. Трішки дива, коли збирається серединочка. Ну і куди ж без кицьки. А тепер найцікавіше. Я ж його переплела, бо він мені здався не ідеальним. А ось цікаво, чи побачите й ви різницю? І коти допомагають мені плести. Це ж обов'язково. Тут же я створюю підвісочку, потім прикраси. Вирішила не додавати пір'я, а прикрасити різними маленькими ловцями.
А ось цим пишаюсь. Це маленький ловець інь-янь. А ще дуже довго було обирати, в якому порядку, як все підвісити, щоб було найбільш красиво. Пишаюсь.